У самому серці старого міста стоїть давня бібліотека. Вона схожа на замок. Через її великі дубові двері могла проїхати карета з кіньми. А коли двері відчиняються, здається, вони радісно скриплять, ніби кажуть дітям: «Заходьте». Стелажі такі високі, що торкаються хмар, а книги шепочуть свої історії, наче живі. Вночі, коли двері зачиняються, вікна стають темними і лампи згасають, починається справжнє життя. Охоронці чують дивні звуки, шелест сторінок і помічають миготіння на полицях. Вони посміхаються, мабуть, протяг або старі книги буркотять. Та насправді то прокидаються маленькі хранителі історій, книжарики. Вони обожнюють книги і збирають найкращі у свою чарівну скриньку казок. Першим прокинувся Біблу, поважний мандрівник бібліотеками світу. Він розгорнув книгу, і літери навколо нього закружляли, засвітилися, немов світлячки. Хранитель стародавніх фоліантів і папірусів, витрушуючи з борідки крихти книжкового пилу, промовив: «Час у дорогу. Скільки історій ще чекають на нас». Через мить з книжкових полиць вихлюпнуло м'яке сяйво. То був мрійник Ланді. Його очі були схожі на зірочки, а книга підсвічувалась фіолетовим вогником. Ланді обожнює збирати під місячним небом цікаві історії про квіти. Як пахне лавандою! Я приніс ще одну легенду. Хто хоче почути? Посеред зали стояв акваріум. Плюх! Це морський дослідник Улувато вистрибнув на підлогу, струснув хвостиком і залишив бризки солоної води. З його книги вибухнув фонтан, а очі Улувато сяяли хвилюванням. Я повернувся. На дні моря я бачив корабель із скарбами і знайшов сліди зниклої цивілізації. Раптом пролунав звук. Дзень! То впав блискучий камінчик і ніби сказав: «А вдома». Вайбі, мандрівник печерами і головний шукач дорогоцінного каміння. Він торкнувся сторінки, і літери стали діамантовими, а навколо виросли кристали. Ура! Новий сюжет! Знайшов історію про камінці, які співають. Ух! З нижньої полиці тихенько викотилася Поллі, схожа на пухкий сніжок. У мене нові друзі – пінгвіни, оленята та білі ведмежата. А ще створила на вікні візерунки сьогодні. Діти посміхнулись, і вони ожили.
Десь угорі спалахнула зірочка, то був Марсі. Привіт! А хто хоче почути історію, яку я сьогодні нашіптував дітям уві сні? Марсі був рятівником планет та зірок, але ще любив просто гратися метеорами. Здалеку почулись кроки. Це прийшов княж. Він поспішав, а навколо нього летіли книги, як птахи. Я вже тут. Тримайтеся, я дізнався ще одну таємницю, сказав маленький мандрівник давнім Києвом. І останнім залетів хранитель лісів та шукач дерева життя Матча. Варто йому відкрити книгу, і в повітрі аромат зеленого чаю. Я знову бачив сон казку і допоміг друзям здолати всі перешкоди. Нарешті всі книжарики зібралися в тісному колі посеред читальної зали. Кожен тримав у лапках улюблену книгу. Вони готувалися до звичайних мандрів: хто у квіткові поля, хто в морські глибини, а хто у зоряні світи. Та цієї ночі щось було не так. У повітрі відчувалася тривога. З довгого коридору долинув дивний звук. Скрипнула підлога, вікно відбило тінь. Здається, хтось спостерігав за ними. Ми не самі, тихенько прошепотів Ланді. Тихо, приклав лапку до рота Бібло. Сховаймося. Книжарики почали розбігатися, але було вже пізно. У дверях зали спалахнуло світло ліхтарика. Зайшли охоронці і побачили розкидані квіти, книги, мокрі сліди на підлозі, а між стелажами невідомі різнокольорові істоти.